На одному з місць ракетного удару по Кривому Рогу делегація Єврокомісії з питань цивільного захисту та гуманітарної підтримки наочно спостерігають наслідки терористичних атак по місту. В день візиту черговий удар по Кривому Рогу. Посланці Єврокомісії та керівництво міста ведуть розмову в укритті під сирену повітряної тривоги.
Я хотів би дуже подякувати Євросоюзу, Єврокомісії за ту підтримку, котру вони нам роблять. Це і водопостачання, і тепло, і робота з наших освітян, і багато-багато напрямків. Тому ми зараз обговорюємо не тільки те, що ми зробили у 2024 році, а й зараз намічаємо наші плани, строїмо на наступний 25 рік, бо йде бюджетний процес як у нас, так і в Європі. І тому ми всі заходи намічаємо разом з Єврокомісією.
Заступник керівника гендиректора Єврокомісії з питань цивільного захисту та гуманітарної підтримки буде підтримувати криворіжців і надалі.
That's also one of the reasons I'm here, to understand the needs and what are the most important priorities.
Я хочу розуміти потреби та найважливіші пріоритети для місцевої влади. Ми чули вибухи. Такі атаки продовжують завдавати шкоди місту та його мешканцям.
We heard explosions this morning, which continue to result in damage here in Kryvyi Rih.
Нам доведеться працювати у всіх дотичних напрямках: від ремонту житла до налагодження водопостачання та водовідведення, від підтримки закладів охорони здоров'я до посилення енергетичного сектору.
So we will have to work on all relevant sectors, from shelter to water and sanitation, to health, to energy.
У нас попереду кілька проєктів у секторі енергетики. До України з ЄС вже перевозять велике, дуже велике та важливе енергетичне обладнання, щоб допомогти із ситуацією з енергопостачанням.
We have several projects underway in the area energy, where very significant assets, very significant equipment, large-scale equipment is being transported all the way from Europe to Ukraine to help with the
Ми продовжуватимемо підтримувати Україну в усіх секторах та напрямках, де буде така потреба.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
concerns. The part that I'm